Гарнізон, вставай! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно! Друже Сармат, приспустити прапори. Перевіримо наявність бійців в строю. Вальтер! В строю! Бізон! В строю! Сьогодні день вшанування пам'яті наших бойових побратимів, які загинули під час виконання бойового завдання. Побратим Вальтер, побратим Бізон. Вони назавжди залишаться в наших серцях.
Бізон і Вальтер були в нашій мінометній батареї. Вальтера я знав трохи менше, він недавно до нас прийшов. Я запам'ятав його як справжнього чоловіка, який в ті часи робив те, що повинен робити кожен справжній чоловік, захищав свою батьківщину. Бізон, без перебільшення, був основоположником азовської артилерії, справжнім воїном. Мені запам'яталися ці люди не тільки як мої наставники, друзі, другі батьки, які навчили мене всьому. Я був абсолютно цивільною людиною, коли прийшов в Азов. А вони своїм життям і смертю навчили мене, що таке бути воїном і до кінця виконувати свій обов'язок. Слава нації!
Смерть ворогам! Загиблим героям тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаємо! Помстимось!